Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Просили Розівку. Давайте глянемо на травень місяць. Розівка буде дуже важко. Якісь бої починаються в Розівці, прям бої будуть. Чи буде повернення території Розівки? Буде. Буде. В травні. Слухайте, про травень ми кажемо. Травень, можливо, на початок червня. Ну, це десь буде ось найближчі два-три тижні. Ну, я ж вам не Арестович, да? два-три тижні. Дай Бог, наші вже затемнення закінчуються. Закінчилися, так? Зараз ще трохи і буде кінець наших ретроградного нашого Меркурію. І я сподіваюся, що все буде, все піде своїм шляхом. Так, що мені не подобається в Розівці? Це те, що я кажу, застереження. Дуже якось, дуже багато колаборантів в Розівці. Дуже багато. Дуже багато колаборантів. І вони вже збирають свої лахи. Прекрасно. Бої будуть, якісь будуть, знаєте, як пастки для наших хлопчиків, але вони виберуться і все там буде добре. А для орків там, звісно, гембель. Там будуть і точкові удари, там буде і багато чого буде. І нове озброєння, але ми вчимо про це, так? Місцевим там дуже важко буде. От найближчим часом там буде дуже важко. Та там і місцевим, і колаборантам, <laughs> і навіть отим, отому приблуді, яка приїхала. Да, бачите. Вони думають, частина думає, як би його смотнуть, а частина думає ще там потриматися. Але це буде недовго, повірте. Як, як довго буде триматися Розівка? Вони там пастку готують. Пастку готують для наших. Так.
Але не вдасться їм цю пастку. Самі ж цю пастку і попадуть, отак скажу. Пастку готують для наших хлопців, а в зв'язку з тим, що нам надійде допомога, це буде травень. Е, дивіться, я думаю, що планують на травень. Планують на... Погана звістка очікує агресора там. Погана звістка очікує агресора. Ну і дай Бог. І наші досягнення, які будуть по розівці. Так, дякую вам дуже, гарного вам часу. Тримайтеся, якщо потрібна моя допомога, пишіть, всі контакти є під відео. І не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку і всього вам найкращого. До побачення.